Дуже дякую вам за ці чудові три дні семінару. У мене це вже четвертий семінар. Слідуючий тиждень буде п'ятий у вашій школі. <laughs> Краніальна естетика два. Взагалі, я дуже задоволена, що я потрапила у вашу школу і маю можливість здобувати саме професію остеопата саме тут. Дуже подобається, як викладаєте матеріал, багато практики, ставити руки, і все це відбувається так невимушено, <laughs> з гумором. І, звичайно, з кожним разом, з кожним подальшим семінаром все більше такої впевненості, тому що я людина, яка звикла, мені потрібно аналіз, а як, а чому. Тому для мене краніосакральна терапія – це було щось таке магія. І взагалі я думала, боже, як вона мені зайде, але хотілося спробувати. І тому я отримала кайф як модель. Дійсно, я відчула, що е, за процеси відбуваються в тілі, це дійсно магія. І також отримала кайф, коли сама відчувала, і це було, ні, все гаразд, у мене з кукухою все нормально, нічого не поїхало, це все працює, це дійсно рухається, і ти відчуваєш ці процеси. Тому я дійсно я отримала море задоволення, насолоди від цього навчання. Зараз хочеться просто це приміняти, практикувати. Тому е, щиро дякую за те, що ділитеся своїм досвідом і знаннями.